Депутати. В Менській міській раді встановлено двадцять шість депутатських мандатів, обрано двадцять шість депутатів. На сесії зареєстровано і присутні чотирнадцять депутатів, дванадцять відсут-, одинадцять відсутні з поважних причин. Один депутат у нас склав повноваження на минулій сесії. Е, шановні друзі, е, перш за все хочу висловити щиру подяку за, за героїзм, мужність, самовідданість нашим захисникам кордонів, які захищали нас на сході нашої держави, Євгену та Віктору, які, е, м, хочу просто подякувати вам за службу і за те, що, е, захищаєте нас і з поверненням вас додому. Е, ну і, е, е, враховуючи, що в нас є, е, кворум, дозвольте перше позачергове пленарне засідання шістдесят другої сесії оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, сьогодні ми проводимо позачергове засідання, перше позачергове засідання шістдесят другої сесії, яке пов'язане перш за все з необхідністю прийняття рішення про негайне виконання судового наказу, а також внесення змін до бюджету. Е, Але у порядку денному, який розглядався на спільному засіданні, у нас сім питань порядку денного. Е, Пропонується Прийняти за основу та в цілому порядок денний, який вам передбачено. Чи є у когось доповнення, пропозиції? Якщо нема, тоді ставлю на голосування запропонований проєкт порядку денного за основу та в цілому. За чотирнадцять рішення ухвалено. Пропонується наступний порядок ведення: для доповіді з основного питання до двадцяти хвилин, для співдоповіді заключного слова до десяти хвилин, у різному до двох хвилин. Інші пропозиції будуть? Ставлю на голосування запропонований порядок роботи. За чотирнадцять рішення ухвалено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціальної підтримки жителів Менської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. З даного питання доповідала Наталія Васильівна Собакар. Зауважень, пропозицій до... А, Марина Віталіївна. Тут у мене Собакар написано. Марина Віталіївна Москальчук. Пропозиції, зауважень на спільному засіданні не було, тому м, пропоную голосувати. Ні у кого немає доповнень, заперечень. Голосуємо тоді за запропонований проект рішення. За чотирнадцять рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного. Пропонується затвердити в новій редакції програму профілактики правопорушень «Безпечна громада» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Пропозиції, зауважень на засіданні комісії не було, тому ставлю на голосування даний проект рішення. За чотирнадцять рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного. Пропонується прийняти в новій редакції положення про комунальну установу Менський територіальний центр надання соціальних послуг у зв'язку з змінами в структурі. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного про негайне виконання судового наказу Господарського суду Чернігівської області, про яке розповіла начальник юридичного відділу. Зауважень, пропозицій не було, тому пропоную визначатися.
За чотирнадцять рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного про внесення змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, пов'язано з необхідністю внесення даних щодо увільнення міського голови в зв'язку з мобілізацією. Ставлю на голосування даний проект рішення. чотирнадцять за. Рішення ухвалено. Наступне питання порядку денного про затвердження списку присяжних Менського районного суду Чернігівської області. На даний момент пропонується затвердити список із сімнадцяти осіб. Якщо у когось будуть іще кандидати, прохання звертатися до юридичного відділу. По даному проекту рішень зауважень не було, тому прошу визначатися. Ну, по-перше, можеш голосувати, по-друге, тут не такий вже й конфлікт. Окей, так, Палієнко Руслан заявив про конфлікт інтересів, участь у голосуванні приймає. Голосуємо. За чотирнадцять рішення ухвалено. І останній проект порядку денного – це про внесення змін до бюджету, який зачитала відповідно до пояснювальної записки Валентина Анатоліївна. Доповнень пропозицій саме до проекту рішення не було, тому ставлю на голосування запропонований проект рішення. За чотирнадцять рішення ухвалено. На цьому всі питання порядку денного розглянуті. Чи є у когось бажання виступити у різному? Тоді інформую, що друге пленарне засідання шістдесят другої сесії планується провести двадцять четвертого червня о десятій годині, тому прохання зорієнтуватися з засіданнями комісії. На цьому перше пленарне засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.